Я єгер-десантник, і я особливий!
Я єгер-десантник, і я особливий!
Я безжальний до своїх ворогів!
Я безжальний до своїх ворогів!
Я рішучий в бою та відданий своїм побратимам!
Я рішучий в бою та відданий своїм побратимам!
Я є сила, що не знає меж!
Я є сила, що не знає меж!
Переді мною немає перешкод!
Переді мною немає перешкод!
Є тільки виклики!
Є тільки виклики!
Моя відвага не знає страху!
Моя відвага не знає страху!
Я не поступлюсь і не підведу!
Я не поступлюсь і не підведу!
Я той, кого не здолати!
Я той, кого не здолати!
Я готовий до бою завжди!
Я готовий до бою завжди!
Я воїн!
Я воїн!
І я готовий довести це на полі бою!
Я готовий довести це на полі бою!
Я не боюся смерті!
Я не боюся смерті!
Бо я несу її для своїх ворогів!
Бо я несу її для своїх ворогів!
Моя слава вічна!
Моя слава вічна!
А буття безсмертне!
А буття безсмертне!
Безжальний – це я!
Безжальний – це я!
Безжальні – це ми!
Безжальні – це ми!
ДШВ!
Сила!
Десантник!
Слава!
SlavaUkraini!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!